Так, всіх вітаю ще раз любов'ю нашого Господа Ісуса. І сьогодні я хотів би прочитати, я от якось читав вчора, з Євангелія від Івана. Почитаємо із третього розділу. Третій розділ. Це у кого Біблія під редакцією Турконяка, 1005 сторінка. Євангелія від Івана. Із 17-го вірша ми будемо читати. 17-й вірш, третій розділ. Адже не послав Бог свого Сина у світ, щоб судити світ, але щоб через нього спасти світ. Хто вірить у нього, не буде засуджений, а хто не вірить, той вже засуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Це і є суд. Бо світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо їхні діла були погані. Адже кожний, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоби його вчинки не були осуджені, тому що вони погані. А хто чинить правду, той іде до світла, щоб виявилися його діла, бо зроблені вони в Бозі. Оце до цього місця. Я хотів би звернути нашу увагу сьогодні про те, чому ж саме так відбувається? Чому? Ну, на перший погляд, якщо подивитися на Слово Боже, то воно говорить нам тут про те, що можуть бути добрі вчинки, хороші вчинки, а можуть бути погані вчинки. І ну, якби, ну, немає якби логіки щось обирати погане. Правда? Ну, яка логіка в тому, що якщо хтось щось обирає погане? От якщо, наприклад, ми маємо фізіологічно поганий стан якийсь, і нас питають: от щось ти погано виглядаєш, тобі не погано? От, щось ти блідий там, або <clears throat> хитається людина, тиск завищений. Вам не погано? Питають, да? І люди відповідають: ой, щось мені сьогодні зле, мені щось сьогодні погано. Дайте там мені пігулку якусь або щось, ну якось треба допомогти, щоб не було погано. Я хочу про те сказати, що <clears throat> якби поганий стан, він мало кого задовольняє. От у чому справа. І логічно було б, якщо щось погано, то це якби виправити, щоб було непогано, щоб було добре.
Але тут, дивіться, ми в Слові Божому читаємо про те, що люди полюбили темряву більше, ніж світло, і логічно, що то темрява — це погано. От, мається на увазі духовний зміст цього слова. Тому що темрява — це зло. І утотожнює нам Слово Боже ці два поняття: темрява і зло. Дивіться, 20-й вірш. Адже кожний, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб його вчинки не були осуджені, тому що вони погані. А хто чинить правду, той йде до світла, щоб виявилися його діла, бо зроблені вони в Бозі. І взагалі я хотів би сказати про те, ми ще далі прочитаємо про істинне світло, про Господа нашого Ісуса Христа. Але я хотів би ще перед цим про що ну, звернути, на що звернути увагу. От дивіться, <clears throat> написано про те, що той іде до світла. Ну, от якщо взяти кожну людину, от взяти кожного з нас, то наші вчинки до того, як ми знайшли очищення, і до того, як ми позбулися такого явища, як гріх в Ісусі Христі, що Він зняв з нас це погане, те, що нас робило поганими перед Богом, ми ж також були поганими. Також наші вчинки свідчили от, ну, нашій совісті про те, що наші діла злі. І чомусь, подивіться, когось це задовольняє, і те погане, і зле, воно йому подобається, і написано так, що він чинить зло, і він навпаки, він ненавидить зло, а написано, він ненавидить світло. А зло і темрява людину влаштовує. Це її влаштовує, а когось не влаштовує. І оце в цьому, по суті, справа. От, наприклад, людина якась ну, знаходиться в такому гріховному стані. От якщо взяти от мене або кожного з нас, ми ж прийшли до світла, і це світло нам відкрило те, що ми маємо гріх. Коли ми почали читати Біблію або там спілкувалися з віруючими усно, якісь такі роздуми наші про наш стан, а як Бог про мене думає, а що взагалі, як я життя прожив, живу, або як от Бог відноситься взагалі до моїх вчинків і до мого життя. Ми побачили, що є, ну, якісь вчинки непогані, а є і погані. І нас це не влаштовувало. І <clears throat> діло в тому, що, дивіться, світло, воно взагалі викриває, те світло Бога, воно відкриває істинну ситуацію з нами, взагалі істинний стан. Я пам'ятаю, як в дитинстві ми брали, наприклад, якесь джерело світла, якийсь такий потужний ліхтарик, і от ти на руку дивишся, І от вона начебто чиста, і взагалі там ніяких немає таких, щось такого, щоб мене не задовольняло. А тоді береш ліхтариком і світиш, от, що аж рука така червона, знаєте, як робиться. В дитинстві багато хто так робив, прикладаєш, і тоді бачиш маленькі різні там десь якісь частинки, щось. Ти бачиш, що ну, не так насправді, як є, як тобі на перший погляд це здавалося, насправді. І якщо взяти, як, наприклад, якийсь папір, от навіть він білий цей папір, і от його взяти мікроскоп і взяти світло, і просвітити, то ми там побачимо багато чого, що ми таким звичайним своїм оком не бачимо. І побачимо, що там є бруд якийсь і щось є погане. І справа в тому, що отак Бог дивиться на людину. Отак всі вчинки людини, як Слово Боже каже, вони зло від самої юності. І інфікованість цим гріхом, вона присутня всім людям на землі. І тільки в тому різниця, от бачите, що якби світло, воно спочатку десь було й болюче для нас, тому що воно викривало наш істинний шлях. Тому є певний такий момент мук певних, різних хвилювань, страждань, коли людина приходить до Бога, коли світло Євангелія, Слово Боже, вона починає істинну ситуацію зо мною, з моєю душою, з моїм життям, як я прожив або проживаю, починає відкривати. І тут схожа така ситуація, як до лікаря хтось каже, потрібно йти, він каже, та потім, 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 а потім людина вмирає від якоїсь хвороби. А хтось, от да, буде боляче, треба, може, операцію якусь перенести, або якесь тривале лікування, але я вилікуюсь, і людина йде на це і виліковується. Ну, таке примітивне порівняння, але так є. І взагалі, ви знаєте, от воно це коли світло проникає, воно перше, що робить, ну, такий ефект якийсь, ну, знаєте, взагалі от сонце, воно це природній такий антисептик, така і дезінфекція певна є. Взагалі там, де темно, де сиро, де туди не проникає світло, завжди, ну, от ми бачимо, розвиваються різні грибки і все таке інше. Я пам'ятаю, одна бабця тут в сусідньому селі, от вона не користувалась певний час погреб. І погреб такий, знаєте, буває, що мурують погреба там з кирпича або з блоків, а в неї вирубаний був такий погреб, там в глинище. І от вона туди ранньої весни пішла, взяла там лампу, і коли війшла, і світло туди проникло, і вона побачила, що там щось ворушиться.
А відбулося це, що туди на зиму посповзалися змії, і вони там <laughs> зимували, ціла кубло таке, знаєте, купа їх, і вони ворушаться. Вона почала світити, а вже на дворі, ну, теплішало, вже це було, почало й туди тепло проникати. І вона ще вона як посвітила, вони почали рухатися. І вона туди вибігла, тоді там хлопцям розказала, і цей чоловік мені розказував, що от в сусідньому селі, у Воронівці, те таке відбулося явище. Я також пам'ятаю, буває такі, в якісь місця заходиш, от у мене є одне приміщення старе таке, склад, ми його майже не використовуємо, і там криси жили. І от буває, вночі приходиш і ліхтариком посвітиш, а ми туди якось привезли відходи зерна, і вони там ворушаться прямо. І їх це світло, воно не влаштовує. Вони починають шукати, куди б сховатися, якби от, ну, якийсь порятунок знайти від світла, щоб тільки не їх, ну, якби якусь шкоду їм не завдали. Ні, ви знаєте, от люди і от суспільство людське, воно дещо в цьому походить на це. І коли проникає оце світло Євангелія, і проникає саме істина Божа про те, що весь світ лежить у злі, і Бог буде судити цей світ. І воно проникає, і людина ставиться в стан такий вибору. Що мені вибрати? Чи мені вийти на світло і сказати: Боже, я грішник, хай мені буде боляче, хай мені буде соромно, але я про це, я шкодую, що так жив, але я хочу уздоровлення, я хочу цього очищення такого у світлі, щоб це світло мене очистило, щоб Христос мене очистив. Чи мене влаштовує от як крису, чи тих плазунів, мене влаштовує оте темне, сире життя таке, про яке ніхто не знає, і отак от десь ховатися в темряві. І подивіться, люди вибирають те чи інше. І в цьому є суд. Оце з цього взагалі-то суд і починається. От взагалі люди думають, що суд – це от коли я вмру, і всі там будемо, попадемо на суд. Да, дійсно, дійсно, в посланні до євреїв написано про те, що людям належить один раз померти, а тоді суд. Але то взагалі дуже важливо і взагалі ну, це благословіння Бога скористатися тим судом, який він дає можливість людині от прийняти тут на землі, осудити себе у світлі Слова Божого, у світлі Євангелія Ісуса Христа. Оце перший суд. І подивіться, тут ми сьогодні читали, це і є суд, що світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо їхні діла були погані.
Оцей суд, от людина, вже це суд відбувається. Уже там якби сподіватися на те, що якби, ну, може, якісь мої добрі справи, щось я в житті доброго робив, там, ну, якось отакі терези, ага, щось на терези Бог положить мої добрі справи, мої погані справи, і добрі справи вони переважать погані справи, і якось так я доковиляю, що от там ще плюс побажають Царства Божого мені ті, хто живі на землі, якусь влаштують трапезу, побажають Царства Божого, і якось я так там буду на небесах. Ні. Слово Боже нам говорить прямо, воно не, тут якось осмислити якось іначе навіть неможливо. Чому? Тому що так написано, що це є суд. Оцей суд, він починається при житті людини. Світло приходить от, у світ, і воно приходить до кожної людини. Недаремно Господь Ісус сказав, що буде проповідане Євангеліє в усіх народах для освідчення. От суд Ісуса Христа, він уже йде. Що ти приймеш? Чи ти засудиш себе в світлі Слова Божого як грішник і покаєшся, охрестишся в ім'я Ісуса Христа, отримаєш Духа благодаті, Духа Святого і спасешся сьогодні? Чи ти вибереш темряву і вибереш смерть? І от написано, а хто чинить правду, той іде до світла. І от правда взагалі людини, вона починається з того, що ти чиниш правду в першу чергу по відношенню до себе. Ти сам чесно собі кажеш, чи я от маю потребу в очищенні в Ісусі Христі, чи не маю. Я казав, що ще прочитаю. От давайте ми ще прочитаємо от, посланні. Ні, давайте в першому посланні, да, Івана ще прочитаємо. З першого розділу. П'ятий вірш буду читати. Ось це 1150 сторінка, у кого такі Біблія, як у мене, 1150. Ось звістка, яку ми почули від нього і сповіщаємо вам. Бог є світло, і в ньому немає жодної темряви. Коли скажемо, що маємо спільність з ним, а ходимо в темряві, то говоримо неправду і правди не робимо. Коли ж ходимо у світлі, як сам Він є у світлі, то маємо спільність одне з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. От бачите, як Бог хоче, Він хоче людину, вийди на світло моє. Війди в світло Євангелія, зроби те, що я хочу. І тоді кров Сина Божого Ісуса Христа очистить тебе. І тоді, який би не був мікроскоп, яке б це не було світло, Бог дивиться на тебе, як на свого сина.
Оце світло Ісуса Христа – це наше світло. Чому? Тому що ми свого часу, перебуваючи в темряві, в мороку, оце в такому стані плазунів отих чи гризунів, ми таки вийшли на світло. І як ви думаєте, от дивіться, я недаремно таке порівняння про гризунів. Ну, коли криса виходить на світло, там прийде, да, ну, да, така велика вирогідність тому, що вона загине, так же? Її там або вполюють якісь хижі птахи, або вполює кіт, або хтось з воздушки, якийсь фермер пристрелить її. Так. Але ж дивіться, коли ми вийшли на світло Ісуса Христа, написано, Слово Боже нам говорить про те, що ви померли. Ви, ті, які були раніше грішники, померли, і життя ваше скрите в Ісусі Христі в Бозі. Ми вийшли, як ті плазуни, да, ми ті, та людина вмерла, але є нова людина. Тому нам Слово Боже запевняє нас, і Дух Святий, яким нам дав Господь, Він нас переконує в тому, що ми сьогодні нові люди, нове творіння. Хто в Ісусі Христі, той нове творіння. Старе, оте темряве, отой морок, те минулося, сьогодні все нове. Слава йому подяка. Ви знаєте, як чудово, коли це є у нас. Як серце радується, коли подумаєш, думаєш, хто я був такий? І ким ти мене зробив, Господь Ісус? Як я тобі вдячний? І ви знаєте, ще от в посланні до євреїв, тут написано, я ще прочитаю одне місце, послання до євреїв. Тут <clears throat> в 9 розділі написано, 24 вірш. Адже Христос увійшов в нерукотворенну скинію, яка відображала істину, але в саме небо, щоб тепер з'явитися перед Божим обличчям за нас. І не для того, аби багато разів приносити себе, як первосвященник, входячи щороку до святині з чужою кров'ю. У такому випадку від створення світу він мав би багато разів страждати. Тепер же він з'явився один раз наприкінці віків, щоб своєю жертвою виявити гріх. І так як призначено людям один раз померти, а потім суд, так і Христос один раз приніс себе, аби понести гріхи багатьох, другий же раз він з'явиться не задля гріха, а тим, які очікують його на спасіння. От люди деякі, що вони чекають, да? Буває навіть там із віруючих сімей, і там поряд з нами в когось невіруючі родичі, діти, можуть бути вже дорослі. І що вони чекають?
Що вони чекають? Поки прийде Христос? Ну він прийде вже не для того, щоб знищити гріх, не для того, щоб понести це наказання і принести жертву за гріх. А прийде для кого? Для тих, хто чекають його для спасіння. Для того, щоб жити нам вічно. Не тільки духовно. Ми сьогодні маємо духовно вічне життя. Ми сьогодні перейшли від смерти в життя. Але тоді ми ще отримаємо нові тіла, які не будуть ні старіть, ні хворіть. От. І це буде чудовий час. Чудовий. Я ще хочу тут трошки далі, з 10 розділу прочитати. 12 вірш. Він же, принісши один раз жертву за гріхи, назавжди сів праворуч Бога. Далі, очікуючи, доки його вороги не будуть покладені до підніжка його ніг. Як ви думаєте, це, ну трошки зупинимося, а хто це такі вороги, які будуть покладені до підніжка його ніг? А ми були в цьому стані, коли ми впали до підніжка? Ми ж були вороги Богу. Слово Боже говорить, що ви були раніше вороги відносно Бога, відносно цього Євангелія, відносно милості Божої. Але Бог вас помилував. І із стану ворожого ми перейшли в стан дітей Божих. І ми, от дивіться, впали до підніжка. Адже одним принесенням він назавжди вдосконалив тих, які освячуються. Свідчить нам і Дух Святий, згідно зі сказаним. Оце завіт, який укладу з ними по тих днях, говорить Господь, дам мої закони в їхні серця і напишу їх у їхній розум. І більше не згадаю їхніх гріхів та їхнього беззаконня, а де є прощення їх, там вже немає приношення за гріх. Бог уже це зробив в Ісусі Христі. Слава і подяка Богові, що от ви це прийняли, приношення Бога, що ви повірили в Божу любов, в Божу милость Євангелія Ісуса Христа. Я й за себе дуже вдячний, тому що якби цього не було, то усунути оцю нечистоту неможливо було. Уявіть собі, в якому стані буде людина. От сьогодні люди, багато хто більше, я трошки повернусь до того, що ми почали. Написано, що не приходить до світла, щоб його вчинки не були осуджені. От сьогодні, наприклад, людина не хоче. Так, хтось у когось, хтось з віруючої, може, сім'ї, там жінка віруюча, чоловік віруючий, чи навпаки, чи діти, там, чи сестра, брат. От сьогодні вони не хочуть цього. Ну прийде той час, коли прийдеться перед Богом предстати. І уявіть собі, яке це буде світло. Ну, взагалі, ну це, ну, хіба можна людині спастись? Ні. Без Ісуса Христа це неможливо. Більш того, людина, яка десь так про себе думає, ну так, відносно, знаєте, так, позитивно, вона десь, ну, виходить, що навіть ту жертву принижує Господа Ісуса, яку Бог дав людям. Вона тим самим каже, ну що, ну помер Син Божий, ну і що? Це не за мене. Я сам. Я сам.
І от що тоді? Що тоді? Тоді трагедія, вічна трагедія. Сьогодні можна вибрати цей суд і засудити себе. І тому Господь Ісус, Він так казав: ви найважливіше в законі відкинули, коли сучасникам свого земного служіння, тим людям, які в Писання от, читали, вивчали, вони вчили по Писанню, а Він їм казав, що ви важливіше відкинули суд. Перше, дивіться наперед, суд. Друге, що? Милость. Третє – віра. Без суду, особистого суду, під світлом Слова Божого, ніякі справи, такі серйозні, які можуть привести до вічного життя, не відбуваються. Ви знаєте, тому от на моєму досвіді я знаю, що багато людей, навіть ті, хто начебто другий раз приходять до Ісуса Христа, може навіть хрещення приймають, і в них не відбувається народження згори саме з цієї причини в багатьох випадках. Насправді людина десь в глибині серця себе не вважає тим плазуном, той крисою, я вибачаюсь, не вважає себе нечистим. А десь отак от, ну, десь я й хороший, там, ну, та, ну, вмер Ісус, там, десь. А Бог то бачить серце. І він бачить, дійсно ця людина засуджує себе чи ні. Дійсно вона шкодує за безбожне життя до того, яке вела, як зустріла, чи цього не відбувається. І ви знаєте, ну, ще на досвіді знаю, буває таке, що якби Бог проводить людину в декілька етапів. Він не хоче загибелі грішника. Він не хоче, він бореться за людину, але він не може оцей механізм усунути. Для того, щоб народитися згори, неможливо. І буває, що він декілька етапів проводить людину, щоб таки ця людина, може, він щось імітує, там, щось, ну, начебто вірить там і таке інше. Але щоб це отут в серці відбулося: Боже, прости мене, я пропав без тебе. Господи Ісус, Ти єдина моя надія. Ви подивіться, як жінку, яку її взяли в перелюбі, помните, привели і кажуть, її взяли саме в цьому гріху. І вони, от треба її знищити. От Мойсей нам в законі заповідь дав камінням побивати. Що ти вчителю скажеш? І от уявляєте стан тієї жінки. От що він скаже, те з нею й буде. О, де суд. Як ви думаєте, там був суд у неї? От він писав там на землі, щось писав. В Писанні не написано. Що. Написано, їх не слухав ті, хто привели на суд цю жінку. Вони ж її на суд привели, вони себе не привели на суд, а її привели. І от у неї особистий суд. І я думаю, хоч може там і не чуть було, що вона казала, ну серце їй говорить. Господи, ти єдина моя надія. Якби цього не було, він би не сказав, що коли вони розійшлись, він говорить, хто без гріха перший кинь на неї камінь.
І от вони, от знаєте, от це Слово Боже, воно виявляє істинну ситуацію з людиною. Написано, і розійшлися від старших. А чому від старших? Бо такий там рюкзачок гріховний, що важкенький. Від старших до останніх. І коли нікого не залишилося, тільки Ісус і жінка. Він каже: жінка, а де ти, що тебе звинувачували? Де вони? Ніхто тебе не засудив? Вона каже: ніхто, Господи. І я тебе не засуджую. Іди і більш не гріши. От ви розумієте, от який вона який, це ж важко, це тут підробка не пройде ніяк. Тільки должно бути чесно все перед лицем Бога нашого Господа Ісуса Христа. Слава і подяка Богу нашому, що Він нас привів на своє світло, що Він, оцей суд, написано, це і є суд, що світло прийшло у світ, що ми скористалися цим першим судом. Так? Тому-то написано, святі будуть судити цей світ. Прийде той час, коли Бог поставить своїх святих, поставить тих людей, які цим святі свідчили, скажуть, вони вам свідчили про моє світло. Да. Це не то, що ми вирок будемо, є той, хто вирок виносить, це Бог. Але ми як свідки того світла. Розумієте? І все чисто, все праведно, все чесно перед лицем Божим. І тут сьогодні, ну, а в вічності тим паче. Слава і подяка Богу нашому, Господу Ісусу, що от Його кров дорогоцінна очистила нас від гріха, і що сьогодні ми ходимо у світлі. А якщо ми ходимо у світлі, так? Подібно як наш Господь у світлі, і навіть якщо ми десь згрішимо, то кров Ісуса Христа очищає нас від всякого гріха. Вона нас робить абсолютно чистим. Слава і подяка Йому. Амінь.